Вітаю вас, шановні глядачі, у нашому дайджесті з найважливішими, на нашу думку, новинами за цей тиждень. Переглянувши це відео, ви гарантовано отримаєте комплексний погляд на новини в Україні та світі. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Пропонуйте нові теми в коментарях до цього відео, щоб ми розібрали саме те, що вас цікавить.
Тож зустрічайте найпомітніші події за двадцять восьмий тиждень двадцять третього року з десятого по шістнадцяте липня. Не забувайте, що лайк та коментар під цим відео допомагає розвитку нашого каналу. Саміт НАТО. Цього тижня у вівторок, одинадцятого липня, у Вільнюсі, Литва, пройшов саміт країн НАТО. У нас від нього були доволі високі очікування. Тому давайте розбиратися, які з них виправдались, а які не зовсім. Саміт розпочався о п'ятнадцятій годині за київським часом. О шістнадцятій годині до Вільнюсу прибув президент України і одразу попрямував на площу, де відбулося урочисте підняття українського прапору, який передали туди з Бахмута. Головним результатом саміту стало скасування для України Пе Де Че, тобто плану дій щодо членства. Пе Де Че запровадили у дев'яносто дев'ятому році як обов'язкову умову для початку переговорів про вступ країни до Альянсу. За весь цей час цю процедуру пройшло одинадцять країн, а минулого року його скасували для країн, що приєднуються до Альянсу за спрощеною процедурою, тобто для Швеції, Фінляндії і тепер для України. Однак, незважаючи на те, що Пе Де Че для нас скасовано, в Альянсі все одно говорять про додаткові умови перед вступом до НАТО. Головною умовою є перехід на стандарти Альянсу, який наші союзники за результатами саміту зобов'язуються курувати та фактично фінансувати. Для цього був підписаний багаторічний договір.
Єнс Столтенберг заявив, що Україна отримає запрошення, щойно виконає всі умови, і союзники будуть готові. Хоча президент С Ш А Джо Байден на зустрічі із Зеленським заявив, що вступ України в НАТО – це питання години двадцяти хвилин.
An hour and twenty minutes.
Особисто мене такі натяки дуже надихають.
Проте не поспішайте з висновками. Саміт не завершився лише обіцянками про членство. Україна також отримала гарантії безпеки від країн Великої Сімки. Звісно, варто зазначити, що серед країн джі сім є Японія, яка не є країною НАТО. Та й взагалі це окрема структура. Тому ці гарантії безпеки були просто прилучені до саміту. Спільну заяву опублікував уряд Великобританії. У ній зазначено, що країни джі сім зобов'язуються і далі підтримувати Україну озброєнням. Пізніше до цих гарантій долучилися Данія, Фінляндія, Іспанія, Ісландія, Норвегія та Швеція. Очікується, що договори з країною будуть підписані до весни двадцять четвертого року. Що ж, чекаємо з нетерпінням. Окрім цього, одинадцять країн зобов'язалися до кінця літа почати тренування українських льотчиків на літаках еф шістнадцять.
Франція передасть Зе Ес У ракети «Скальп», які є аналогом британської «Шторм Шедоу». Їх існує декілька версій для самої Франції з дальністю п'ятсот кілометрів і експортна з дальністю двісті п'ятдесят.
Зараз ще не зрозуміло, яку саме версію отримає Україна, але Кримському мосту варто приготуватися.
Від Німеччини Україна отримає зброю та засоби П П О на шістсот мільйонів євро, а від Норвегії додаткові комплекси «Насамс». І ми, звісно, дуже-дуже дякуємо пану Уоллесу. Якщо говорити загалом про саміт, то будь-які порівняння з Бухарестським самітом у дві тисячі восьмому році не зовсім коректні. Адже цього разу не було жодної країни НАТО, включно із США, Францією та Німеччиною, яка публічно виступала проти членства України в НАТО. Окрім Угорщини, тобто Орбана, ну але його колеги по альянсу вміють переконувати. Ми це вже бачили по санкціях. Тож він не є проблемою. Окрім цього, важливо відзначити початок роботи Ради Україна-НАТО, яка покликана пришвидшити нашу інтеграцію в Альянс. Зрозуміло, що ми всі хотіли отримати запрошення в НАТО вже тут і зараз, але в нинішніх умовах ми перебуваємо у стані війни. У разі запрошення нас до Альянсу, НАТО стало б стороною протистояння, а це вже воєнний конфлікт рівня масштабу світової війни. Україна отримала на саміті зброю та гарантії безпеки. Ось що насправді важливо. Нове серце, нове життя. Цього тижня в Україні відбулася операція, яку без перебільшень можна вважати чудом. На жаль, раптово помер чотирирічний хлопчик з Рівненщини. І ця смерть була б абсолютно безглуздою, якби його мати одразу не дала усної та письмової згоди на проведення трансплантації, тим самим врятувавши життя трьом дітям, а саме дві нирки пересадили дванадцятирічному хлопчику з окупованої частини Херсонської області, печінку пересадили п'ятнадцятирічному хлопчику з Кіровоградщини. Серце пересадили в інституті серця чотирирічній Соломії з Ковеля. Операція Соломії – це чудо, тому що в нашій країні, щоб провести таку операцію, має збігтися багато факторів. Конкретно цю пересадку проводив лікар-кардіохірург та директор Інституту серця. І, не побоюсь цього слова, світило української медицини Борис Михайлович Тодуров. До речі, він же проводив першу в Україні операцію з пересадки серця у дві тисячі першому році. А лише за цей рік здійснив двадцять успішних пересадок серця. Вся проблема насправді суто в законодавстві, адже в Україні наразі дозвіл на передачу власних органів людина може надати за життя. Тоді вона вноситься в спеціальну електронну базу. У разі, якщо людина не встигла за життя це зробити, дозвіл можуть надати найближчі родичі, законні партнери або людина, яка зобов'язалась поховати донора. Щоправда, всі ці особи мають дозволити трансплантацію усно та письмово. І можна уявити, наскільки складно їх знайти вчасно. У трансплантації час – найцінніший ресурс, адже, наприклад, серце придатне до пересадки всього чотири години. Наразі в нашій країні все виглядає так, що законодавча архітектура побудована таким чином, щоб у лікарів не було шансу встигнути зробити пересадку. Хоча в інших європейських країнах все налаштовано таким чином, щоб від трансплантації потрібно було відмовлятися, а не давати на неї згоду. Мати чотирирічного хлопчика дала дозвіл на трансплантацію, тому що сама медикиня і розуміє контекст. Адже в нашій країні на той момент було близько тридцяти дітей, які потребували трансплантації органів, від чого залежало їхнє життя.
До початку повномасштабного вторгнення для трансплантації органів наші громадяни їздили в Білорусь, щоб стати там в чергу на цю операцію. Проте участь Білорусі в агресії проти України позбавила наших громадян цієї можливості. Окрім цього, зазначається, що існує проблема того, що інші країни віддають пріоритет своїм громадянам. Тож часто люди вимушені повертатися додому ні з чим. Щороку в Україні п'ять тисяч людей потребують трансплантації. Щодня дев'ять з них помирають так і не дочекавшись органів. Загалом контекст війни оголив проблему нашої трансплантології, продемонструвавши необхідність жорстких реформ. Адже зараз всі шляхи до країн, у яких потенційно могла надаватись така допомога, відрізані. То може час повноцінно дозволити ці операції в нас? Противники спрощення дозвільного механізму трансплантації кажуть, що людей будуть красти на зупинках і продавати їх органи за кордон. Проте, на мою думку, це не має ніякого зв'язку з реальністю, в якій органи складно підібрати та неможливо транспортувати на великій відстані. Однак трансплантація рятує життя вже тут і зараз. І це насправді важливіше за страхи окремих людей. Конфіскація російських активів. Цього тижня фонд держмайна виставив на аукціон першу російську компанію «Інвестагро», яка належала російському мільярдеру Михайлу Шелкову. Стартова ціна купівлі компанії становитиме п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Загалом за весь час повномасштабного вторгнення було націоналізовано чи приватизовано доволі багато російських активів. Просто це вперше, коли компанію виставляють саме на аукціон. У банківській сфері болотянам належала частина акцій Альфа-банку, проте права російських акціонерів в лютому цього року були передані Національному банку України. Інші російські банки Промінвестбанк та Сбербанк були націоналізовані раніше, в травні двадцять другого року. У сфері промисловості нещодавно у власність України надійшли активи компаній «Глухівський кар'єр кварцитів» та «Миколаївський глиноземний завод», що належали болотянину Олегу Дерипаскі. Загальна вартість двох компаній становить десять мільярдів гривень. Два потужних гравці сфери телекомунікацій «Київстар» та «Інтертелеком» теж мали російське коріння, але його здихались. «Інтертелеком» в березні двадцять другого року, а «Київстар» в травні двадцять третього. У сфері енергетики болотяни володіють акціями у восьми компаніях «Обленерго», і Міністерство юстиції вже подало до ВАКС позов про стягнення цих активів. У сфері послуг болотні активи були в компанії «Спортмастер», якої більше не існує в Україні. А цього тижня були конфісковані активи від малого до великого. Дві квартири в центрі Києва, що належали болотяному пропагандисту Артемію Лебедєву, та Т Р Ц «Оушен Плаза», який належав Ротенбергам. З початку повномасштабного вторгнення Захід заблокував болотяні активи у розмірі понад двісті мільярдів євро. І вже рік ведеться дискусія про те, яким чином ми можемо отримати ці кошти. Хоча, на мою думку, в нашій країні існує величезна кількість російських активів, якими ми б мали б зайнятися першочергово. До того, як отримаємо заблоковані російські активи. Це було б справедливо, враховуючи, які збитки нанесли нам окупанти.
Військове зведення за місяць. Загалом за двадцять третій тиждень двадцять третього року Зе Ес У звільнили сім населених пунктів та відновили контроль над сто трьома квадратними кілометрами української території. Зокрема, звільнено Лобкове, Левадне, Новодарівка Запорізької області та Нескучне, Сторожове, Макарівку та Благодатне на Донеччині. На двадцять четвертому тижні на Сході ворог доклав зусиль для того, щоб зупинити український наступ. Та сам атакував на Лиманському, Куп'янському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тим часом на півдні Зе Ес У звільнили населений пункт П'ятихатки. За двадцять п'ятий тиждень цього року між Зе Ес У та окупантами на Сході відбулося двісті п'ятдесят бойових зіткнень. Сил оборони України на кожному з напрямків просунулись на один-два кілометри. На півдні Зе Ес У звільнили від ворога ще сімнадцять квадратних кілометрів. На двадцять шостому тижні на сході Зе Ес У рухались у Бахмутському напрямку, а окупанти атакували на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському. На півдні Сили оборони України вели наступальні дії на напрямках Новодарівка, Приютне, Новоданилівка, Роботине, Новосілка та Старомайорське. Звільнено двадцять вісім і чотири квадратних кілометри української території. За двадцять шостий тиждень площа звільнених територій на сході збільшилась на чотири квадратні кілометри. Щоправда, бої там загострились. На півдні ж звільнено додатково десять квадратних кілометрів. восьмого липня настає п'ятисотий день повномасштабної війни. Протягом двадцять сьомого тижня на сході ворог тиснув на Авдіївському, Мар'їнському, Куп'янському, Лиманському та Сватівському напрямках. Навколо Бахмуту Зе Ес У прорвалися по флангах і з обох боків обстрілювали ворога. На півдні Збройні сили України наступали на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Йшли важкі бої. Цього тижня ворог продовжував тиск на Авдіївському та Сватівському напрямках. Тривають бої на Бахмутському напрямку. Також складні бої на Запорізькому та Таврійському напрямках.
одинадцятого липня по командному пункту в тимчасово окупованому Бердянську прилетіла Шторм Шедоу, ліквідувавши генерал-лейтенанта Ер Еф Олега Цокова. Звісно, ліквідація болотного командування не може не радувати.
тринадцятого липня генерал Зе Ес У Олександр Тарнавський повідомив, що Україна отримала касети. Щоправда, поки що їх ще не почали використовувати.
Західна техніка потрапляла на фотографії то тут, то там. Проте, звісно, нікуди не зникла проблема нестачі штурмової авіації, без якої ця техніка не настільки грізна, якою могла б бути. Щоправда, у ворога теж проблеми з застосуванням авіації, але через українські засоби Пе Пе О.
Наступальні дії Зе Ес У зараз спростовують один з найважливіших постулатів військової науки. Адже наші воїни наступають в умовах значної чисельної переваги ворога і мають успіх. Все завдяки грамотному плануванню операцій та професійним навичкам наших військових.
Завдяки далекобійній зброї типу Storm Shadow вдалося вразити склади з Б К та командні пункти окупантів, через що інтенсивність обстрілів, наприклад, на півдні знизилась. Нагадаю, що в нас досі триває інформаційна тиша, і вся інформація тут взята з відкритих джерел. На мою думку, перемоги Зе Ес У вимірюються зовсім не в кілометрах звільненої території, а у врятованих життях, як на цих територіях, так і на тих, що вільні, тому що завдяки Зе Ес У ворог не наступає далі. Однак кілометри доволі зручне порівняння. Просто знайте, що коли говоряться про кілометри, мається на увазі території з людьми, яких врятували від окупанта. Водночас варто пам'ятати, що все це дається нашим воїнам дорогою ціною. Кожен метр звільненої території коштує неймовірних зусиль. Тож принагідно наша редакція дякує всім нашим захисникам та захисницям. Зміна курсу. Ще з початку повномасштабного вторгнення нас цікавить, на якій стороні президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Адже наче Туреччина в НАТО, проте постійно робить жести в сторону Москви. Проте останні дії Анкари, звісно, виглядають не дуже дружніми для Москви. Тож це привід поговорити про те, якої траєкторії дотримується Ердоган. Ще з минулого тижня, коли після візиту Зеленського з Туреччини повернули славнозвісні командири Азовсталі, болотяни кричали про те, що це порушення домовленостей між Ер Еф та Туреччиною. Реакція Кремля на звільнення захисників Азовсталі дала привід ЗМІ знову публікувати заголовки про скору зупинку роботи зернового коридору, угода про який має припинити дію сімнадцятого липня. Додавали песимізму удари болотними дронами по зерновому та паливному портових терміналах на Одещині. Проте, чотирнадцятого липня, виступаючи перед журналістами, Ердоган заявив, що Пиня підтримує розширення зернового коридору. Хоча пізніше речник Кремля Пєсков заявив, що нічого про це не знає. Тож ситуація виглядає неоднозначною. Але ж, мабуть, ми Ердогану довіряємо більше. На саміті НАТО президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що у відповідь на обурення Москви повідомив деякі речі, після яких у Москві ніби позитивно поставились до звільнення захисників Азовсталі. Про що ж таке він їм повідомив, залишається загадкою. Проте на російському телебаченні продовжують активно робити із Туреччини ворога для боліт. Як ми з вами знаємо, генеральна лінія телебачення Ер Еф відповідає тим думкам, що вирують в Кремлі, але не можуть бути озвучені на рівні керівництва країни. Тому я думаю, що Ердоган радше натиснув чимось на Москву. Окрім цього, стало відомо, що цього тижня Ердоган погодив ратифікувати протокол про прийняття Швеції в НАТО. Звісно, в обмін на це Ердоган виторгував у Байдена розблокування постачання Туреччині американських літаків, яке було заблоковано через те, що Анкара придбала болотяні комплекси П П О С чотириста. На мою думку, новини навколо Туреччини доволі ясно показують, що сьогодні Анкара змінює курс в бік Заходу. Для нас це дуже хороші новини, адже Туреччина сильний гравець світової політики і в деяких питаннях наш хороший партнер.
Важливо тільки зараз зрозуміти, чи це остаточна траєкторія Ердогана, чи знову лавірування. Адже зараз Ердоган постійно розповідає, що запрошує Пині на зустріч до Туреччини. Проте результати цих запрошень залишаються неоднозначними, так само як і майбутнє відносин між Анкарою та Москвою. Ліквідація окупанта. Цього тижня в Україні річниця трагедії, що спричинена російською агресією проти нашого народу. чотирнадцятого липня двадцять другого року Р Ф завдала удару по Вінниці, внаслідок якого померло двадцять сім українців. Серед них троє дітей, зокрема чотирирічна Ліза, мати якої чудом залишилась жива. Ця трагічна історія досі змушує весь світ здригатись від болю.
Зараз ці терористичні удари продовжуються. І до цього просто неможливо звикнути. Але так вже збігли, що саме цього тижня була ліквідована болотна паскуда, яка могла бути причетна до цього удару. Це Сергій Ржицький, командир підводного човна «Краснодар», який атакував Україну з Чорного моря. Його застрелили у спину, поки він був на пробіжці. Болотне слідство вважає, що його простежили через додаток для бігу, в якому той викладав свій маршрут. Хто ж це зробив, нам точно невідомо. Але іноді виникає таке відчуття, що болотян треба защищать, бо вони он вже починають вбивати одне одного.
Для злочину, який здійснила Р Ф чотирнадцятого липня двадцять другого року, не може бути жодних виправдань. І найстрашніше для нашого суспільства зараз – це думка про те, що всі ці злочини не будуть покарані. Такі ситуації дають надію на те, що покарання буде, навіть якщо притягнути до суду цих злочинців не вдасться. Йдеться тут зовсім не про ненависть, а радше про справедливість, яка має настати попри все. Тим паче, що вину цих злочинців легко довести. Я вважаю, що Україна після цієї війни потребує зцілення, але воно може бути досягнуто лише за умови справедливого покарання всіх винних у війні. Звісно, радше хотілося б побачити тих, хто воює з мирними людьми на військовому трибуналі, а потім спостерігати за тим, як вони сидять довічно у в'язниці. Проте до перемоги у війні це неможливо, а небезпеку для наших громадян вони становлять постійно, поки живі. І з цього погляду важливо розуміти, що ліквідовано не рядового воєнного злочинця, а досвідченого командира підводного човна, який служив з дві тисячі шостого року. З огляду на те, як важко таких командирів навчати, для болотяного війська це болюча втрата і однозначно вклад в безпеку нашої держави тут і зараз.
Нас це має тішити, ба більше, це може викликати в нас радість, тому що під час війни це цілком нормальна реакція. Проте ми маємо пам'ятати, що ненависть – це отрута для нашої душі. Маємо пам'ятати навіть попри те, що не ненавидіти їх зараз просто неможливо.
На мою думку, справедливе покарання для всіх цих злочинців, для тих, хто заряджає, віддає наказ та натискає кнопку «Пуск» – це один з шляхів до зцілення нашого суспільства від травм війни. Варіант на кшталт ізраїльського Мосаду дає таке відчуття справедливості. Але я як гуманіст вважаю, що трибунал дав би його значно більше.
Загалом вийшов складний тиждень. Дуже багато комплексних подій, які потребували ретельного аналізу. Видається, що цей тиждень лише репетиція перед чимось більшим, що вже от-от може розгортатися. Тож не забувайте слідкувати за оновленнями на цьому каналі, щоб нічого не пропустити. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!